Волинські аграрії вчилися впроваджувати інноваційні технології у тваринництво під час українсько-польського бізнес-форуму. Захід відбувся в консульстві сусідньої держави у Луцьку. Сюди приїхали керівники найбільших волинських сільгосппідприємств і представники польських фірм, які пропонують новації.
Заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк вважає, що у розвитку тваринницької галузі українці суттєво відстають від своїх західних сусідів. Втім, наголошує, що за декілька минулих років це відставання суттєво скоротилося.
Якщо в 2010 році надій на корову на Волині був 2800 літрів, хіба можна йти з такими показниками в Європу? Звичайно, ми ніколи не будемо конкурентними, тому що сьогодні в Польщі цей показник складає 10 тисяч. І ми з року в рік йдемо. І в цьому році вже в нас надій на корову буде складати 4,5 тисячі. Тобто ми робимо крок за кроком те, що треба робити, і бути готовим до цих стандартів.
Генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживче сподівається, що результатом міжнародного бізнес-форуму стане реалізація кількох конкретних проєктів за участю підприємств обох країн.
Dzisiejszego spotkania w zasadzie
Є презентація декількох польських виробників для українських фірм із торговою пропозицією співпраці.
Więc mamy nadzieję, że to spotkanie
Сподіваюся, що сьогоднішня зустріч закінчиться встановленням контактів між польськими виробниками і українськими партнерами, а насамперед очікуємо, що ми взнаємо потреби один одного.
Депутат облради, керівник сільгосппідприємства Іван Смітюх вже має досвід співпраці з польськими колегами. Каже, що впровадження нових технологій – справа клопітка, втім результат виправдовує затрачені зусилля.
У минулому році я в Польщі купив сушку зерна на соломі. Це єдина на території, напевно, може і України подобна технологія. І я дуже задоволений, якщо це неперевершений результат по енергозбереженню і вартості сушіння зерна. Аналогів я не бачу. Хоч я проїхав всю Україну, і сьогодні, якщо дивитися виробника цих сушок і топок, то сьогодні Англія номер один закупає в Польщі, я свідок є тому.
Під час форуму йшлося не лише про використання нової техніки. Представники польського бізнесу наголошували, що, зменшуючи затрати на виробництво, поліпшуючи продуктивність, необхідно не забувати про ефективну організацію збуту продукції.